Привіт аграріям з України. Якщо ви мене зараз бачите, то ви знаходитесь на YouTube-каналі найбільшого вітчизняного виробника насіння «Агро-ритм». Якщо говорити за соняшники, то в нашій лінійці є такі продукти, як Альдазор, Бомонт, Імпульс. Якщо говорити за кукурудзу, то це ер вісімнадцять сто один ка, Марсель, Маніак і Тіадор. І сьогодні ми хочемо оголосити про безпрецедентний розіграш на теренах українського аграрного YouTube та й взагалі, напевне, на теренах українського аграрного сектору. Справа в тому, що аудиторія наша в YouTube та в TikTok невпинно зростає. І якщо говорити про нашу клієнтську базу, то її темпи розвитку також не змінюються. Ми накриваємо практично вже кожен регіон своїм продуктом, люди задоволені. І сьогодні я хочу оголосити перед Новим роком, перед новорічними святами, що ми хочемо віддячити нашій аудиторії, нашій клієнтській базі, і ми хочемо розіграти комбайн. Я абсолютно не шуткую. Це John Deere дев'ять п'ятсот, це комбайн, який працює в нашому господарстві вже дуже багато років, комбайн, який ще влітку збирав пшеницю та ячмінь, абсолютно робочий комбайн, і ми його хочемо розіграти серед наших підписників. Також дуже приємним бонусом для того, щоб ви мали що посіяти і що мали ним збирати в перспективі, ми подаруємо повну кабіну Альдазору. А саме десять посівних Альдазору в максимальній фракції, найбільше решето, насінинка в насінинку. Тобто розіграш абсолютно без приколів. Ми розіграємо наш комбайн дев'ять п'ятсот із повною кабіною Альдазору, гібриду нашої селекції, нашого виробництва. Умови надзвичайно прості. Вам потрібно бути підписаним на наш YouTube, тобто канал, на якому ви зараз бачите це відео. Також ви повинні бути підписані на наш TikTok, посилання всюди будуть залишені, і залишити обов'язково коментар під даним відео на YouTube. І тому, коли у нас наш YouTube набере сто тисяч підписників, потім наш TikTok набере сто тисяч підписників, ми розіграємо цей комбайн з повною кабіною Альдазору серед наших підписників. Повторюю ще раз, ви залишаєте під відео коментар, підписуєтесь на наш YouTube, підписуєтесь на наш TikTok "Агро-ритм", і потім серед коментарів на YouTube ми оберемо переможця, який забере даний комбайн по даним посівним матеріалом. Я думаю, що такого ще не було і варто підписатися, тому обов'язково підписуйтесь на наші YouTube та TikTok і слідкуйте за нами.
І також хотілося б додати для того, для візуалізації, от одна з посівних альдазору, яких буде десять, і вони от, от такі от бусанчики, ними буде забита повністю кабіна. Комбайн от буквально ще літом працював. Також хочу додати, що комбайн буде е, йти в комплекті з його рідною зерновою жниваркою, яка має довжину сім метрів. Тобто комбайн абсолютно готовий до роботи. Якщо ми зараз виконаємо всі умови розіграшу, нагадаю, вони дуже прості: бути підписаним на наш YouTube "Агро-Ритм", на наш TikTok "Агро-Ритм" і залишити коментар під відео з розіграшем на нашому YouTube "Агро-Ритм". Тому що саме серед коментарів, коментаторів буде обиратися переможець, в перспективі перевіриться його підписка на TikTok, там будуть дуже прості умови для того, щоб перевірити. І от уже буквально, якщо ми чим швидше ми виконаємо ці умови, тим швидше вже щасливий власник зможе збирати врожай на даному дев'ять п'ятсот і зможе висівати альдазор абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на наш YouTube та TikTok, працюйте з "Агро-Ритм" по насінню і пам'ятайте, що альдазор у кожну хату.